Доброго дня! Сьогодні у нас буде відео про технічний прорахунок інженерів, який може призвести до пожежі. Стосується автомобілів, які використовуються дуже довго. Тут добре видно ось ці червоненькі дротики. Це силові кабеля, які з часом всихаються і зі своїх посадочних місць можуть вилізти і протертися в процесі деформації. А там також вони пересікаються з, з металевими частинами, які під'єднані до кузова. Якби відомі випадки возгорання. Тому, якщо у вас вже пів машини розібрано, не полінуйтеся зняти акумулятор і провести додаткову ізоляцію П В Х лентою або чимось подібним, яке стійке для нагрівання, щоб не сталося короткого замикання в зв'язку з перетиранням дротів. Щоб добратися до цих дротів, тут не складно. Знімаємо мозги машини, відкручуємо чотири болта акумулятора і на цьому все. Доступ у нас до кабеля є. А на цьому все. Підписуємося на канал, ставимо вподобайки, пишемо коментарі, зауваження. Мирного неба. До побачення.